Дари Бога – мої дари. Я користуюся кожним моментом цього дня. Зі мною божественна гармонія світла і достаток. Божественна любов йде через мене, благословляючи усіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Не обоюся зла, тому що Бог зі мною. Я завжди оточена священним ореолом божественної любові і сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю рішуче і позитивно в те, що чари божественної любові і пильності направляють мене, зцілюють і піклуються про усіх членів моєї родини і про тих, кого я люблю. Я вибачаю кожного і щиро випромінюю божественну любов. Мир і доброзичливість на усіх людей, де б вони не були. У центрі мого існування мир – це світ Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу і любов, Його святої присутності. Я божественним чином направлена на усіх шляхах моїх. Я є чисте русло для божественної любові, істини і краси. Я відчуваю, як через мене протікає Його ріка миру. Я знаю, що усі мої проблеми розчиняються у розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я говорю, потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радію і транслюю вдячність, розуміючи, що отримую відповідь на свою молитву. І це так, і я люблю це. Мені дуже шкода. Вибач мені, будь ласка. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Вибач мені, будь ласка. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Вибач мені, будь ласка. Я люблю тебе. Я дякую тобі.